Пане Дмитре, вітаю, дякую за таку можливість. І ми разом пережили двісті діб неділю, да, тому це важлива і дата, і важливі відбулися події, про які, ну, дійсно не можна не казати. Про те, що Збройні сили вже звільнили багато населених пунктів, і про те, що відбувається просування Збройних сил, про це багато сьогодні розмов. Я не буду про це деталізувати, лише скажу, що дуже слушно висловився міністр оборони пан Резніков про те, що Росія таки може ще повернутися до контрнаступу. Про Росію зараз ми ще поговоримо, але чому він так сказав? Я гадаю, що це натяк західному світу, що українські сили оборони, українські захисники роблять ці спроби вдарити по Росії, вибити їх з українських міст, з українських населених пунктів на свій ризик. А підтримки реалістичної поки що досі немає. І е, все це успіхи відбуваються передусім за двох причин, що таки українські генерали дуже добре спланували все і переграли Путіна з його недолугим військовим керівництвом і, е, говорячи багато про наступ на півдні, вдарили, власне кажучи, на харківському напрямку. І це спричинило, ну, величезну паніку і серед російських угруповань, і деморалізувало вже не тільки самих вояків цих угруповань, а й вище військове командування Росії. А тим часом там вже вимагають певних розслідувань і пошук, пошуку різних стрілочників. Але я повернусь до нас поки що. Чому не можна допустити ейфорії і чому не можна сьогодні заспокоїтися? Тому що насправді йдеться зовсім не про стратегічну ініціативу поки що. Поки що йдеться про тактичні успіхи. І це треба розуміти. І е, не дослухатися до тих, хто вже проголосив, що українська армія взяла стратегічну ініціативу у свої руки. Це дуже небезпечна гра і небезпечні заяви, тому що ми маємо справу зараз з ризикованою грою, але правда і в тому, що саме ця ризикована гра може призвести до несподіваного, неочікуваного величезного успіху і навіть до руйнації вже військово-політичного керівництва Росії і самого політичного ладу в Росії.
Знову таки, поки що не буду про Росію, поки що скажу про союзників, чи не про союзників, а про партнерів. Партнери наші ну, прокидаються, але не так швидко, як хотілося б. От знову чергова гра Німеччини, знову Берлін юлить і поводиться як боксер, який не хоче приймати бою. І кажучи про загрозу Європі, про загрозу Німеччині, Берлін відмовляється від постачань серйозних важких озброєнь, а ті постачання, ми пам'ятаємо, та ж сама Анналена Бербок, глава зовнішньополітичного відомства Німеччини, ще у серпні казала і обіцяла, що ці засоби П П О ай ар ес ті, які виробляються для України, що вони будуть у вересні будуть передані Україні. І от чергова заява сьогодні, що два, дві системи будуть передані до кінця року, а ще дві аж у двадцять третьому році. Тобто партнери так, так собі діють, ну, деякі з них принаймні, так, що це можна інтерпретувати як і вашим, і нашим. Ну, звісно, це я, можливо, перебільшую, тому що е, Німеччина дійсно повернулася на сто вісімдесят градусів, повернула свій зовнішньополітичний курс, але е, це повернення, воно е, поки що не має відбитку на допомозі Україні. Україні. І, власне кажучи, е, по позиції Німеччини ми можемо мати судження, як все це відбувається в Західній Європі, переважно. Можна так само сказати і про те, що МАГАТЕ нарешті закликало Путіна вивести війська, відвести війська від Запорізької атомної електростанції, але от отримало, ну, прогнозовану негативну відповідь, тому що, і зрозуміло чому, тому що цей об'єкт для Путіна це останній, який він хотів би залишити, і він буде вигризати, вгризатися в цю землю і намагатися шантажувати і далі в українське, і не тільки українське, а більше світове суспільство, ну, погрожуючи, власне кажучи, ударом через Україну, зробити удар всьому континентові та світові. Ну а тепер про головне, про те, що відбувається в Росії. Це все більше і більше стає цікавим і е, дійсно хочу ще раз наголосити, що е, несподівані тактичні успіхи можуть призвести до стратегічної, е, стратегічної перемоги, до стратегічних подій, е, пов'язаних з перемогою е, України. Це може відбутися так само, як відбулося на першому етапі війни, коли зброя полю бою дозволила українським захисникам фактично досягти відмови російського військово-політичного керівництва від початкових стратегічних цілей. Так само і зараз про це йдеться, і цей несподіваний успіх, не те, що несподіваний успіх, а несподіваний ривок для Росії, він може бути дуже болючим. І вже розпочалася ланцюгова реакція незадоволення Путіним. І поки що, ну скажімо, якщо брати безпосередньо Путіна, то розмови йдуть, не розмови, а Путіна дуже так різко попросили піти у відставку міські депутати спочатку Санкт-Петербургу, а потім і Москви. І це дуже цікаво, тому що це такі колегіальні заяви, але в них містяться дуже цікаві речі. Зокрема, московські депутати зазначили, що система управління Путіна застаріла, а сам він веде Росію до руйнації і загрожує Росії. Це дуже цікаво. З критикою російського керівництва почали виступати навіть наближені до Путіна люди. Зокрема, Рамзан Кадиров висловився дуже цікаво через свій телеграм-канал. Він зазначив, що днями, якщо не буде зміни стратегії введення цієї спеціальної в лапках операції, то він буде змушений звернутися до військ... до керівництва Міністерства оборони за поясненнями, що відбувається. Це така, така езопова мова, тому що керівництво Міністерства оборони насправді вже не існує фактично, де-факто. Тому що Шойгу, якщо він і з'являється, то всім зрозуміло, що людина цивільна, вона не має ніякого відношення до цієї війни і не може нести, ну, реально щось навіть відповідати про е, дії російських угруповань. Що ж до військових командирів, то там взагалі незрозуміла ситуація і не виключено, що найближчими днями ми побачимо чергових стрілочників яких Кремль буде старанно карати і швидко оперативно замінювати. Ну, а тим часом, тим часом Путін вимушений припинити відправку підрозділів на війну в Україну через те, що відбувається масове, масова відмова від війни росіян, масова відмова росіян від війни проти українців. І це так само цікаво, тому що це поки що такі акти непокори, але ці акти непокори, як і колегіальні запити депутатів Санкт-Петербургу та Москви, можуть перерости у дещо інше, у дещо багато інше, особливо якщо виявиться, що хтось із генералів або хтось із спецслужб почне підтримувати ці речі і, ну, грати якусь гру проти Путіна. Цікаво, що саме поразка путінських угруповань під Харковом стала, ну, практично ударом для самого диктатора. І він зараз знаходиться, наскільки можна робити судження з появ різноманітних заявників, різноманітних таких емоційних виплесків в інформаційному просторі, він знаходиться в дуже поганому депресивному стані. Зокрема, це можна зробити такий вивод, висновок, наприклад, в тому числі і завдяки заяв, заяві того самого політичного клоуна, якого ми знаємо під прізвиськом Дмитро Медведєв, який зажадав капітуляції Києва. І у такий спосіб, ну, начебто зробив уклін в ноги Путіну, але насправді, насправді розповів про те, як погано йдуть справи в Кремлі. Це дуже цікаві, цікаві моменти, і це, ну, є свідченнями того, що в істеблішменті Російської Федерації все стає, набирає такий обертів хаотичний рух, який може призвести до розколу еліт і руйнації фактично самої платформи тієї, на якій, ну, стоїть сьогодні російська, російська влада. Йдеться в тому числі і про олігархів. Не так давно стало відомо, що відбулося, відбулося розлучення Ірини Віннер, тренерки в російської в збірної російської гімнастики колишньої, яка дуже наближена особа до Путіна і яка свого часу усіх переконувала, що саме Путін є таким собі мачо і улюбленцем усіх жінок. І вона, до речі, познайомила Путіна із Аліною Підкопаєвою. Так от, розлучення її з чоловіком, який володіє дев'ятнадцятьма мільярдами доларів, і вона попросила Путіна, щоб він втрутився і організував, ну, якесь таке справедливе розділення цього, цих багатств, які були здобуті, в тому числі завдяки Путіну, то гаманець Путіна фактично відмовився, і це можна розцінити як те, що олігархи починають, ну, від Путіна відхрещуватися. І так само можна буде судити по тому, чи повернуться російські олігархи, яких зараз старанно з Кремля телефонними дзвінками наполегливо запевняють, що треба повернутися до Росії. От це, можливо, і стане лакмусовим папірцем, як і що, яке майбутнє найближче буде мати сам Путін. Тож оці тактичні успіхи української армії на півдні і особливо на Харківщині можуть призвести до дуже серйозних наслідків і в тому числі похитнути режим Путіна. На цьому хочу завершити і побажати, щоб саме так воно і сталося, щоб наші успіхи їх розвалили. На цьому завершую.
Так і буде, розвалять, безперечно. Спасибі. Валентин Бадрак, ведучий Апостроф ТВ, директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт із підсумками цього чергового дня війни.